Добрий день, мої любі діти! Пропоную вам сьогодні побудувати водний транспорт. А щоб дізнатися саме який, пропоную вам відгадати загадку. Ні сані, не віз, а іде по воді без коліс. Діти, що це? Так, діти, це човник. І сьогодні ми будемо будувати човник мрій. А перед початком заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу.
Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік.
А тепер давайте будемо будувати. Для цього нам потрібні дерев'яні прямокутнички та великий прямокутничок теж. Беремо маленький прямокутничок та ставимо його ось тут. Беремо ще один, ставимо біля нього. Беремо два та ставимо з обох боків. Беремо великий та ставимо посередині. Беремо два та ставимо з двох боків. Ось так. Тепер ми беремо прямокутничок, ось так його ставимо. Беремо ще один і ставимо біля нього. Беремо два останніх і робимо ось так. І ось такий човник в нас з вами вийшов. Я сподіваюсь, у вас теж вийшло його побудувати. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!